Друзі, ця серія буде короткою та підготовчою, тому що в наступній серії я хочу вже нафармити в пеклі трошки стержню і відправитись на пошуки порталу в Ендерсвіт. Наступна серія для мене буде найважливіша, тому що я дракона власноруч ще ніколи не вбивав. Та й в принципі, кожна каточка в Майнкрафті для мене це щось нове. Я дуже стараюся це все швидко вивчати. Тому хочу вас попросити, поставте, будь ласка, лайк та напишіть мені якийсь коментар, тому що це реально дуже мотивує. А вам я бажаю гарного перегляду та смачного. Ну і ми погнали! Усім привіт, народ, з вами як завжди Назар, і сьогодні ця серія в Майнкрафті присвячується зачаруванню предметів. Нарешті прийшов час для того, щоб зачарувати нарешті всі свої предмети, а саме це буде е, шолом, е, чоботи, наголінники і нагрудник. Так, все це алмазне. Так само ми візьмемо е, сокирку і, ну, коротше, інструменти алмазні. Вже, звісно, ножом я тут е, користувався, але це, надіюсь, не страшно буде. Так, для цього нам будуть ще потрібні книжкові полки. Е, напевно, ще лазурит, пам'ятаю, так, якби ще з Майнкрафту в телефоні, що він для цього потрібен. Е, але для початку нам основне потрібно зробити цей чаклунський стіл. Е, ось так от він робиться, я думаю, всі це знають. Ми його зробили. І кажуть, да, книжки, що потрібні книжкові полиці, а власне максимум п'ятнадцять штук. Тоді давайте зробимо саме п'ятнадцять. Дерево якраз все пішло. Ну добре. Ага, отак. Е, добре, п'ятнадцять поличок, чаклунський стіл, інструменти, які ми будемо зачаровувати. І, в принципі, а, ну і ще рівень нам потрібен. Бачите, у мене зараз тридцять третій рівень. Я надіюся, хоча б цього, ну, ну не знаю, ну мало би хватити. Надіюсь, що хватить. Якщо ні, ну то прийдеться ще десь його шукати. Ну, напевно, там. Коротше. Е, так, давайте з чого ми розпочнемо. Напевно, розпочнемо з того, що нам потрібно десь буде то все поставити. Не знаю. Думаю, коротше, поставити десь в районі е, цього місця. А як мені там щось не сподобається, то я вже заберу. Я би теж хотів забрати, воно мені теж не подобається. І ще лишається. Куди ж їх поставити? Можна поставити? Не гарно. Зараз я візьму сокирку. Все, я надіюсь, воно зрубається нормально. Тому що шовковий дотик навіть. Давайте шовковий дотик, я ще не користувався. Не рахується, що я хотів порвати. Добре, так, два. Тепер беремо ще раз ці книжкові полички. І дивіться, тут виходить. Тоді давайте раз, два, а, бля. <laughs> Чисто я. Опана. Ну, нормально, вже краще. Так, і напевно, я не знаю, напевно, сюди треба ставити. Вау! О, дивіться, бачите, вона черпає енергію від цих книжок. Оце круто виглядає. Так, я це роблю в перший раз. Е, так що ми відкриваємо. Ага, лазури, добре, ставимо сюди, допустимо. Е, і, допустимо, е, те, що ми хочемо все, в принципі, поставити. Ось воно знаходиться в нас тут.
І давайте, напевно, розпочнемо з меча. Е, так, далі. Нищівне лезо два, загибель членистоногих і... Ага, один і два. Нам, ну, я не знаю, я би таке наразі не хотів. Давайте по ножі дивимося. Вогнестійкість два. Ух, це круто, вогнестійкість. Я б вогнестійкість собі взяв. Добре. Далі, що захист два. Я думаю, можна буде нафармити на щось краще. Вогнестійкість також два. Е, не буде потрібна вона нам, якщо ми будемо мати щось інакше. Незламність на сокирку. Ну, це добре, я думаю. А, і тут незламність два. М-м-м, ну, не знаю, чи я хочу ризикувати тим. А, тут шістнадцять опиту воно хоче. Ще незламність два. Ага, бачите, може, треба перевіряти, до речі. Ага, і ще на ефективність, до речі, можна брати. Ну, я би більше хотів на незламність, бо ефективність вона і так швидко то все робить. Але давайте, коротше, по ножі візьмемо собі на вогнестійкість. Захист від вибухів два, захист один і вогнестійкість. Просто е, мучить мене то, що я не хочу собі того. Е, давайте тоді ще раз перевіримо ще раз все під так от скоренько. Захист, вогнестійкість один, захист один, вогнестійкість два, незламність і захист. Тож нам підходить. Е, тут захист два, захист два, захист один. Е, ну, напевно, давайте тоді на незламність, незламність, ефективність. Добре, давайте тоді. А фіг знає, давайте. Я, я, я чесно кажучи, не знаю, що я хочу. Коротше, давайте тоді. Вогнестійкість, я не знаю, добре, вогнестійкість, якщо поставити на голову. Це буде погано, ну це гірше, ніж на ноги. Вогнестійкість один, захист два. Е, діамантовий нагрудник, так, захист два, захист два, захист один. Давайте, коротше, захист ще. Коротше, мені підходить все на незламність та порік. Незламність два. Окей, добре, ми збили, виходить. Е, тепер тут має бути гострота два, незламність і гострота один. Добре, гострота по факту нам підходить. Ефективність, незламність і ефективність. Ефективність два. Е, захист від снарядів. Шипи, захист один. Ну, шипи один це прик... Ну, шипи прикольно, але не один. Захист від снарядів три. Оце, мені здається, прикольно. Але яких зарядів, я не знаю, від яких зарядів я буду себе захищати. шістнадцять е, рівень, рівнів воно хоче, це трошки закруто. Вогнестійкість, вогнестійкість. Блін, вогнестійкість два було крутіше. І захист два. Я вже то перевіряв, напевно, так? І захист. Ну, давайте ось це візьмемо. Але не тратиться так багато опту. Бачите, було тридцять один, тепер стало двадцять вісім. Що тут було? Але тут що означало шістнадцять, без поняття. Добре, е, так. А що зачарував собі? Ось це зачарував. Добре, тепер ми можемо зробити щось тут. Захист два, незламність і захист. Давайте ось це, може, подивимося. Ефективність три. Ух ти, круто. Ефективність три. Ну тоді давайте заефективуємо її. <laughs> Так, наступне, що ми беремо, захист два, захист від снарядів і захист. М. Вогнестійкість, вогнестійкість, вогнестійкість. На чомусь в мене вже є? Ні, ще поки що вогнестійкості ні на чому нема в мене. Захист від снарядів у мене вже є, незламність. Тут, коротше, незламність, я от навіть не знаю, чи незламність ваше щось рішає. Коротше, добре, давайте на остроту зіб'ємо просто і все. А, окей, давайте діамантовий дивимося. Захист від снарядів три, вогнестійкість і незламність. Вогнестійкості, вроді би в нас вогнестійкість два, захист від снарядів і незламність. Давайте на вогнестійкість тоді зачаруємося. А, дивимося, захист від снарядів. Рідність води?
Що це таке є? Рідність води. Від снарядів прикольно, але давайте, коротше, ось це собі рідність від води. Давайте чисто попробуємо, бо я не знаю, що це означає. Е, і захист два, незламність, і захист один. Захист два, та? Ага, бачите, воно захист від снарядів, нищівне лезо. Давайте ось це попробуємо зробити. А, тепер, може, тут зіб'ється щось. Необхідно. А, мінімальний рівень шістнадцять. Мінімальний потрібно ще мати. Коротше, трохи я та й нафармив. Нафармив, точніше, да, трохи мені допомогли мої корівки, трохи десь повбивав, не знаю, щось мені оця от фігня ніфіга не дає. Не розумію, що за справа. Опа-па. Вуу! Давай ще тебе вб'ємо, може получимо від тебе е, жемчуг твій. Власного виробництва, так сказати. Від, від самого виробника. Получим? Ні, якийсь недобрий виробник. Коротше. Поганий з, <laughs> з мене заказчик, так сказати. Окей, добре, у мене шістнадцять рівнів є, і давайте пробуємо зачарувати. Це нам потрібно лазурит. І незламність три. Давайте мені під... Ой. <clears throat> Мені підходить. І ми її одіваємо. Я вже повністю от одітий. Е, і я виходить такий, я так розумію, дуже крутий якийсь, да? Тепер, в принципі, е, я думаю, що з цим я зможу відправитися в різні данжі, вже навіть під водою, а в наступній серії, я думаю, ми вже відправимося і постараємося вбити дракона, так сказати, да? Тому що в минулій серії, коли я робив оцей рейд ферму, я відправився, відправлявся в пекло і не знати як, але я дуже швидко знайшов е, фортецю. Дуже швидко знайшов фортецю. Коротше, в наступній серії я туди вже відправлюся. Ця серія така буде коротка. Відправляємося і вбиваємо дракона, власне, цими всіма зачаруваннями, завдяки цьому, так? Тому дуже вам дякую за цей перегляд. Можливо, для когось він був корисний, можливо, для когось просто цікавий. А для мене завжди вся ця ігра, проходження Майнкрафту, завжди цікава. Тому дуже вас прошу, поставте мені, будь ласка, лайк за це відео, напишіть якийсь приємний коментар та підпишіться на мій канал. Всім бажаю гарного дня і всім пока-пока.